Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. Протистояння Китаю виходить на новий рівень. США і Японія оголосили про історичне оновлення альянсу, який стримуватиме китайський комуністичний режим. Вперше перше Японія, США та Австралія створять мережеву систему протиракетної та оборонної архітектури. Голова ФБР знову попереджає, що Китай є головною загрозою для Америки. Пекінські хакери, можливо, готуються до нових кібератак на американські підприємства. А комуністичний лідер Китаю заявляє, що зовнішні сили не зупинять те, що він називає із Тайванем. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Спільні зусилля у протидії Китаю. Президент Байден оголошує про найбільш значне оновлення альянсу Вашингтона з Японією з часу його підписання понад 70 років тому. Я радий оголосити, що вперше Японія США та Австралія створять мережеву систему протиракетної та оборонної архітектури. На прес-конференції з японським прем'єром Байден заявив, що на горизонті нові спільні військові навчання США, Великої Британії та Японії. Вашингтон також розглядає можливість приєднання Японії до пакту безпеки між США, Великою Британією та Австралією. головна увага приділяється передовим технологіям, зокрема автономним системам штучного інтелекту. Пакт складається з двох частин. Перша спрямована на озброєння Австралії атомними підводними човнами для протистояння китайській агресії. Це пов'язано з тим, що зростання військової потужності Пекіна турбує сусідів Австралії по Індо-Тихоокеанському регіону. Наші дві країни і далі реагуватимуть на виклики пов'язані з Китаєм через тісну координацію. Водночас ми підтвердили важливість вести діалог із Китаєм. Друга частина пакту визначає важливість ролі Японії в оборонному і технологічному співробітництві. Відповідно до неї, два японські астронавти приєднаються до майбутніх місій США на місяць. На знак дружби Японія подарує США 250 нових сакур, щоб замінити ті, що зрубали біля припливного басейну у Вашингтоні під час ремонту греблі. Кісіда переглянув оборонну стратегію Японії з урахуванням можливого вторгнення Китаю на Тайвань. Він планує подвоїти витрати на оборону до двох відсотків ВВП до 2027 року це виведе Японію на третє місце за військовими витратами після США та Китаю. Токіо також прискорює розроблення ракет нового покоління, здатних вражати цілі в Китаї та Північній Кореї. Японія закупила ракети у США та зняла заборону на експорт, щоб мати можливість передавати сполученим штатам ракети Петріот ми запросили Вільяма Чоу, наукового співробітника кафедри Японії в інституті Гудзона, щоб детальніше обговорити зустріч Байдена та Кісіди. Чоу був присутній на офіційній церемонії привітання японського прем'єр-міністра у Білому домі. Вільяме Чоу, дякую, що приєдналися до нас. Ради бути тут. Цей саміт між президентом Байденом та прем'єр-міністром Японії Фоміо Кісідою – найбільше оновлення альянсу з часів договору про взаємну оборону 1960 року. Наскільки важлива ця угода? Так, це справді величезне досягнення, бо це дає змогу американським військам працювати на оперативному рівні в тісному контакті зі своїми японськими колегами. Частково це пов'язане з тим, що японці посилюють свою оборону, збільшують потенціал, а також створюють власні центри спільних операцій. Але це також своєрідне відображення позиції США. Якщо виникне непередбачена ситуація, ми більше не діятимемо окремо від японців, що було традиційною моделлю. Натомість ми збираємося перенести наш координаційний. Центр у Токіо, і таким чином, якщо щось станеться в Західній Азії чи в Тихому океані, я думаю, ми будемо в кращому становищі, щоб тісно співпрацювати з нашими японськими союзниками повертаючись до оборонної тематики, зазначимо, що вперше США змінять структуру своїх сил у Японії щоб максимально розширити спільні операції. Японія відходить від пацифійської риторики на тлі зростання агресії з боку Китаю та Північної Кореї в регіоні, враховуючи, що Японія, можливо, є найважливішим союзником США в регіоні. Що це означає для геополітичного клімату? Ала індаріжінвадаса синолентермзовдедджіополітиколклаймеде. Yeah, I think, um... Так, я щойно повернувся з тижневої поїздки до Японії. І я мав багато зустрічей. Найбільше мене вразило те, як сильно на них вплинуло вторгнення Росії до України. Раніше існувало припущення, що будь-які військові розробки чи закупівлі призведуть до мілітаризму. І я думаю, що в Японії почали інакше дивитися на ситуацію через те, що сталося в Україні. Незаконні агресивні дії однієї країни щодо іншої можливі. Це сталося в Україні, і це може статись у східній Азії. Ви бачите, як Китай робить спроби в південно-китайському морі. Морі, і Японія і США повинні бути більш реалістичними в тому, що стосується відповідальності за свою безпеку та гарантування безпеки в Східній Азії разом з потенційними партнерами, такими як Австралія, Філіппіни та Південна Корея. Філіпінс Чоу, дякую, що приділили нам час. Ще раз дякую. Директор ФБР знову попереджає, Китай є найбільшою загрозою для Америки на зборах американської асоціації юристів. Він зазначив, що Вашингтон стурбований питаннями кібербезпеки. Китайські хакери займають позиції, націлюючись на американську інфраструктуру, готуючись посіяти хаос і завдати реальних збитків американським громадянам. Хакери, яких спонсорує Китай, готувалися до кібератак на американські нафтові та газові компанії ще в 2011 році. Сьогодні ми бачимо, як Китай все активніше нарощує наступальні можливості, відкриваючи доступ до таких критично важливих секторів, як телекомунікації, енергетика та водопостачання. Вони готові атакувати будь-якою миті, Пекін вирішить, що час настав за словами рея, китайська кіберпрограма перевершує за масштабами програми всіх інших держав. Чисельність китайських хакерів перевищує чисельність кіберперсоналу ФБР у відсотковому співвідношенні 50 до 1. Китайська комуністична партія зосереджує всі свої зусилля на підриві економіки та безпеки вільних демократичних країн. Він також сказав, що КПК часто використовує шпигунство, іноземний вплив та втручання у вибори, і що американський бізнес є головною мішенню. Послання пекіна Тайбею. позиція Китаю щодо острова не зміниться. Колишній президент Тайваню Дзю у середу зустрівся із Сі Цзіньпіном. Під час переговорів Сі сказав, що жодне втручання ззовні не зупинить возз'єднання материкового Китаю і Тайваню. Китайська компартія вважає Тайвань частиною Китаю, хоча ніколи ним не керувала. Політична партія Дзю виступає за тісні зв'язки з КНР, але керівна демократична прогресивна партія Тайваню твердо обстоює самоврядний статус острова. Думки жителів Тайваню щодо візиту ма до Китаю розділилися. <тит> з погляду нинішньої ситуації між обома сторонами протоки. Я не думаю, що в його візиті є велика шкода, бо хтось має взяти на себе роль миротворця. За нинішньою ситуацією, а також з огляду на його становище як колишнього президента. Зустріч недоречна. Демократична прогресивна партія здобула переконливу перемогу на президентських виборах у Тайвані у 2016 році. А на початку цього року вона отримала безпрецедентний третій термін перебування у владі.